Вітаю всіх в моєму селі на Полтавщині. Восени, крім збору урожаю, на городі є ще одна важлива робота. Необхідно посадити часник та цибулю на зиму. У мене ось такі головки, назви сорту не знаю, по чотири-шість зубчиків, налущили пів відра. Будемо сьогодні садити. Садимо цибулю та часник в останній день жовтня, в перші дні листопада, але цього року вийшло раніше. Площа немаленька, і самі мені довелося б дуже довго. А так прибула підмога і будемо садити раніше, зате ж я сама потім не буду тягати оце важке рало і висаджувати таку площу велику. Ділянку для посадки готували фрезою. Зараз я вношу мінеральне добриво восени. Можна вносити калійне та фосфорне. Я розсипаю гранули суперфосфату в розкид по зроблених рядках. Буде кореневе підживлення. Добриво необхідно вносити, тому що за літо рослини, які тут росли, витягли з ґрунту всі поживні елементи, всі соки, спустошили його. Крім суперфосфату, можна вносити ще калійні добрива, калімагнезію, калійну сіль або органічні, перегній та деревний попіл. Не бажано вносити свіжий гній або перегній, тому що у них присутня велика кількість аміаку. Аміачні добрива восени не вносяться, тому що вони провокують ріст зелені, а проти зими нам це не потрібне. Нам потрібно, щоб наш часник та цибулька добре вкоренилися, зміцніли і гарно пережили зиму. Адже всім, мабуть, відомо, а кому не відомо, то хочу нагадати, що озима цибуля достигає десь на місяць раніше від посадженої навесні. Після яких культур найкраще садити цибулю та часник, я розповідала в попередньому відео. Також хочу сказати, що перед посадкою зубчики часнику та цибулю можна обсипати деревним попелом, але в нас його немає, тому ми нічим не обробляли. Рядки ось такі глибоченькі, відстань між рядками теж. Я не знаю, як люди деякі радять садити між рядами п'ятнадцять сантиметрів відстань, там навіть з сапою не пройдеш тоді в тому міжрядді. Посадили три сорти цибулі, я вже показувала розпаковку Стурон, Штутті та Рейдер, чи, як дехто називає, Радер, хто як звик, бо мені вже зауваження робили. Купувала цього сорту у сільському магазині один кілограм, по пів кілограма штутті та стурон. Ще кілограм сорту штутті привіз син. Отож ми посадили три кілограми цибулі І пів відра часнику. Ще замовила собі цибулю сорту Red Baron, червона салатна, в селі такої немає, тому мені привезуть пізніше, першого листопада. Буду потім сама ще досаджувати. Хто дивиться мої відео, мабуть, помітили мою любов до чорнобривців. Оце ж бачите, як їх на городі ще багато. То раніше ми вкривали посадки цибулі та часнику на зиму чорнобривцями сухими, але потім син розкусив мене і каже, це для того, щоб і по цибулі та часнику квіти росли. Наступного року ось виростуть помідори, ті чері, скільки їх лишилося, але буду нещадно їх виполювати, не буду вже залишати. Був час, коли вкривали на зиму цибулю та часник листям із дерев, але останні роки не вкриваємо нічим, а то під тим укриттям тільки миші заводяться. День добігає кінця, ми зробили дуже важливу справу. Бажаю усім міцного здоров'я, мирного неба над головою та гарних врожаїв. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.